Почали вибухати газові та нафтові труби РФ. Горять навіть бурові установки. І дехто в Європі хвилювався, як же тепер бути, бо Україна відміняє транзит газу із РФ. Тож тепер переживати нічого, вигорить собі в повітрі, разом з тим трохи повипалює рашистів та їхні міста. І так, яблуко розбрату може зникнути сама по собі. Страшні кадри, як розриваються газові родовища та нафтобази, переглядаємо у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Ракети та дрони атакували Новошахтинське НПЗ в Ростовській області, розірвало резервуари з паливом. Варто зазначити, що після атаки Новошахтинський нафтопереробний завод в Ростовській області припинив роботу обох установок первинної переробки нафти. Дрони спочатку перевантажили рашистське ППО, яке захищало завод, а потім в роботу включилися українські реактивні ракети, які разом з дронами влаштували на НПЗ потужну бавовну. Завод щодня переробляв майже 15 тисяч тонн нафти в дизельне паливо і авіапальне для ворожої військової техніки, танків, бронемашин та авіації. Служба Радіо Свободи також опублікувала нові супутникові знімки наслідків атаки. Вони показують, що на Новошахтинському НПЗ в Ростовській області внаслідок удару згоріли резервуари із паливом, йдеться в повідомленні. На РФ в селищі Красногорській Оренбурзької області відбувається горіння газової бурової установки. На місці працюють 56 співробітників МНС та 24 одиниці спецтехніки. На кадрах видно надпотужні спалахи газу, які вкривають все навколо. Він б'є все сильніше, а пошкоджені труби. Наслідки для рашистів можуть бути катастрофічними. Певно, це і до кращого. Можливо, ВІЦО перестане просити доставляти рашистський газ, якщо він просто вигорить у повітрі. Ну а тим часом чують вибухи жителі Білгородської області. Зокрема, вони скаржаться на поганий сон через вибухи на військових складах. Про це стало відомо з новою перехопленою розмовою між рашистами, повідомляє українська розвідка. Головному управлінню розвідки вдалося записати розмову двох місцевих мешканок. За словами однієї з них, безпілотник влучив підстанцію поблизу, внаслідок чого частина міста залишилася без електроенергії. Далі цитую. У нас же тут безпілотник чи що впав на підстанцію, і та сторона вся без світла. А туди ж там же вояки сидять, дрон лупанув, тож воно і бахкало, сказала рашистка. На це її співрозмовниця сказала таке, цитую: «Саша теж почув, що там щось бахкає, заскочив і такий: мамо, що це там вибухає? Я його спати відправила». Вони також поскаржилися, що через прильоти по складах рашистів біля Гайворона не змогли спати всю ніч. Боєприпаси взриваються, от і все. Попали туди, де склад, обговорювали жінки. Сили оборони України тим часом завдали удару також і по складу зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе Шахед», який розташований в Орловській області, про що повідомляє Генштаб Збройних сил України. Атака на захищений бетонними спорудами об'єкт ЗСРФ Сталася днями. Цитую, зазначена бойова операція суттєво знизила потенціал ворога із проведення повітряних нальотів ударних БПЛА по цивільній інфраструктурі України. Так сказали у Генштабі. Удар завдали повітряні сили ЗС України разом із іншими підрозділами Сил оборони. В Генштабі ЗСУ додали, що володіють детальною інформацією про об'єкти рашистської армії та запевнили, що робота з виявлення та ураження цілей на території РФ триватиме і надалі. Ну і до цього також в мережі з'явилися дані про те, що українські дрони атакували нафтобазу «Сталевий кінь» в одноіменному селищі Орловського муніципального округу в Орловській області РФ, чим спричинили пожежу. Раніше ця ж нафтобаза вже зазнавала удару. Між тим вибухає поблизу рашистської столиці. Так, на залізничній станції населеного пункту Воскресенськ Московської області РФ відбувся вибух, який знищив вагони вантажного поїзда. Держава-нападник використовувала їх для забезпечення логістики рашистської окупаційної армії, про що повідомляє Цензорнет з посиланням на прес-центр ГУР Міноборони України. Як зазначається, наразі масштаб завданих агресору збитків встановлюється, судячи з запалу рашистської пропаганди, яка, намагаючись приховати наслідки гуркоту, бреше про начебто відсутність пожежі на території залізничного депо Воскресенська. Страх вождів Кремля перед внутрішнім супротивом путлерівського режиму та втратою контролю всередині країни серйозно зростає, йдеться у повідомленні. Між тим, також стало відомо про те, що дрони здійснили атаку на Тамбовську область, вражено важливе оборонне підприємство Арафії Мічурінський завод «Прогрес», про що інформує телеграм-канал «Астра». Підприємство виробляє високотехнологічне обладнання для систем управління авіаційною та ракетною технікою, а також широкий асортимент електроніки цивільного призначення. Обладнання для газу та нафтопроводів. Також внаслідок атаки дронів спалахнула і котельня ТОВ «Транснафтопродукт». Пожежа відбулась після того, як 4 дрони впали на територію лінійної диспетчерської виробничої станції ТОВ «Транснафтопродукт» у селі Новонікільське Тамбовської області вранці. Між тим, раніше також стало відомо і про те, що було уражено пункт управління рашистської армії. Багато високопоставлених окупантів 200. В Збройних силах надали уточнену інформацію щодо влучання по пункту управління ворожої армії в Льгові Курської області. Зазначається, що внаслідок ракетного удару відлетіли 17 окупантів з 810-ї бригади морської піхоти РФ та, ймовірно, ліквідовано їхнього заступника командира, про що повідомляє Стратком ЗС України у телеграмі. Більшість двохсотих військових – це офіцери штабу. Як повідомлялося, Сили оборони України уразили командний пункт 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил РФ в населеному пункті Льгов Курської області. За уточненою інформацією, будівля, де розміщувався командний пункт 810-ї ОБРМП частково знищена. В результаті удару, ймовірно, відлетів заступник командира бригади та ще 17 військових РФ, більшість з яких офіцери штабу, йдеться в повідомленні. А ми нагадаємо, що днями ЗС України завдали ракетного удару по Курській області РФ, внаслідок чого було ліквідовано, атаковано будівлю цукрового заводу в населеному пункті Льгов. Там якраз розташовувалися рашистські військові. Самі окупанти бідкалися через приліт по пункту управління 810-ї рашистської бригади морської піхоти із тяжкими наслідками. Пізніше ж в Страткомі ЗС України підтвердили влучання в пункт управління 810-ї окремої бригади морпіхоти ВМФ РФ, який ворог розмістив у покинутому будинку. Наші військові зазначили, що удар по військовій цілі в Львові – це частина всеосяжної кампанії із ослаблення можливостей ЗС РФ координувати військові операції проти України. А вже згодом в ЗС України повідомили про ліквідацію і заступника командира 810-ї бригади морської піхоти РФ Паштова Саліма Мухарбетовича. І відповідну інформацію також підтвердила сестра 200-го рашиста в групі бригади в мережі ВКонтакті. Так чи інакше, все, що нині відбувається на РФ, є закономірний наслідок рашистських атак. Варто підкреслити, що в другій половині цього року Рашистська Федерація змінила тактику ракетних ударів по Україні. І відтепер окупанти накопичують запаси між ударами, а потім здійснюють більші та менш часті хвилі ударів. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Міноборони Великої Британії. Розвідка Британії пояснює, що нещодавно РФ здійснила чергову масштабну атаку на Україну. Як і в атаках, що відбувалися в листопаді, так і раніше було задіяно рашистські авіаційні засоби далекого радіусу дії та тактичні авіаційні засоби, які запускали різні типи крилатих та балістичних ракет повітряного базування, пояснили у розвідці. І за їх даними, авіазасоби підтримувалися крилатими ракетами наземного базування Седжаріс, запущеними з активів Чорноморського флоту, а також дронами камікадзе, які використовувалися із кількох стартових точок. Ну а загалом же ж було використано приблизно 90 ракет разом із щонайменше 180 дронами камікадзе. І між тим у мережі також шириться інформація про те, що РФ після 1 січня може почати частіше бити по українській газотранспортній системі, якщо Київ відмовиться від транзиту рашистського газу через свою територію. Про це пише видання Bloomberg. Тим же часом рашисти вже вкотре відкривають вогонь не лише по Україні. Так стало відомо і про те, що в рашистському повітряному просторі було збито азербайджанський комерційний авіалайнер. Літак потрапив під обстріл рашистських систем ППО. Цікаво, що згодом з'явилася інформація про те, що Азербайджан оголосив про наміри змінити найближчим часом правила перебування в країні для громадян РФ. І про це заявив речник Мінзакордонних справ Азербайджану Айхан Гаджизаде. Як і в усіх зовнішньополітичних питаннях, в питаннях тимчасового перебування та міграції азербайджанська сторона виходитиме із принципів паритету і взаємності. Так зазначив речник Міністерства закордонних справ Азербайджану.
Ну і далі ми поговоримо про те, як наші Збройні сили України розробили унікальний підхід до боротьби з російськими безпілотниками, які часто використовуються для розвідки, для атак на позиції. І от наші інженери знайшли дуже креативний і дуже ефективний спосіб перехоплення ворожих дронів за допомогою спеціально оснащених дронів з дробовиками. Про це пишуть різні телеграм-канали. І дивіться, тихенько, не показуйте це російським паблікам. Хоча ви можете, вони по-любому гуляють уже ці відео, фото з різними приладдями на саме дронах наших. І от наш дрон з дробовиками перехоплює російські БПЛА і своєчасно збиває їх. І про це пишуть телеграм-канали, а зокрема це інсайдер Збройних сил України. Ви також могли б бачити це на власних екранах. І тому це прям, ну, не може не тішити. Ви можете теж глянути саме за посиланням внизу, саме як саме це відбувається. І це, я можу сказати особисто, що це виглядає досить ефективно, так як він стає вже в ряд з тими безпілотниками, які вже використовуються з сітками, метають сітки, метають там уже термітом вони опрацьовують саме позиції російських окупантів. І тому це, наскільки це ефективно, побачимо, коли побачимо за часом і за відгуками від наших хлопців Збройних сил України. А от що не може не тішити, що новини дійшли з Криму, і Міноборони РФ заявили, що збили протиповітряною обороною над окупованим Кримом три безпілотні літальні апарати. Про це відомство написало у своєму телеграм-каналі. З 15:45 до 16:30 черговими засобами ППО знищено три українські безпілотні літальні апарати. Один БПЛА збитий над територією Курської області, а два з них над територією Республіки Крим, йдеться у повідомленні. Ну, ця новина не може не тішити, і вона ну, звучить куди приємніше, ніж коли прилітає ну, FPV-дрон в одного якогось російського окупанта, коли літають над нашим Кримом Наші дрони – це ніщо інше, як розвідка, дивимося, що, де і як, що відбувається, і ми все будемо виясняти, куди рухається техніка, їхній особовий склад, і це теж допоможе і допомагатиме нам у війні проти Росії. І безпілотні морські дрони «Магура» знищила та уразила у Чорному морі 15 російських кораблів. Завдяки ударним морським дронам «Магура В5» українські військові знищили та уразили 15 російських кораблів та суден. Таким чином, безпілотні дрони перекреслили злочинні амбіції РФ у морі. Про це повідомили саме у прес-службі Головного управління розвідки України. Там зазначили, що завдяки морським дронам спеціалісти з спецпідрозділу ГУР Груп 13 знищили та уразили 15 кораблів та суден РФ. Найперше завдання вже успішно виконане. Це повноцінне блокування Чорноморського флоту РФ. Він абсолютно не функціонує, наголосив командир спецпідрозділу ГУР з позивним 13-й. В ГУР також додали, що після того, як Ерефія втратила низку кораблів, Кремль вивів залишки флоту із тимчасово окупованого Криму. Ну, видно, тікають, тікають російські окупанти і подалі, і тим краще, якщо вони будуть взагалі зникнуть з лиця землі.
Ну і далі про нову тактику ракетних атак по Україні від росіян, принаймні те, що зазначають у британській розвідки. На початку року росіяни діяли дещо інакше, кажуть британці. Росія змінила тактику ракетних атак по Україні і перейшла до менш частих, але більш масованих ударів. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, посилаючись на аналіз британської розвідки. Британці проаналізували ракетний удар, який росіяни здійснили в ніч з 12 на 13 грудня, як і у випадку з обстрілами, що сталися в листопаді та раніше. Росіяни задіяли стратегічну і тактичну авіацію для запуску крилатих і балістичних ракет. Одночасно з моря було запущено крилаті ракети «Калібр», а з землі чисельні дрони «Камікадзе». Загалом було використано понад 90 ракет у поєднанні зі щонайменше 180 безпілотниками. Британська розвідка акцентує, що з серпня Росія не вела ракетних обстрілів, а накопичувала ракети, аби потім здійснити кілька потужних хвиль обстрілів. Це помітно відрізняється від тактики, якої росіяни трималися на початку року, частіше, але менш масштабні атаки. Крім того, Росія тримає певний запас ракет для маломасштабних атак, які проводяться для демонстративних, так би мовити, каральних заходів.
Кожен такий російський удар, він є нібито ударом возмездия, незрозуміло за що. Тому, коли росіяни там кричать, от щас буде удар возмездия, в принципі, нічого нового вони продемонструвати не можуть. Це ми розуміємо, що це буде черговий ракетний обстріл, здебільшого страждає енергетична інфраструктура України, коли росіяни намагаються занурити нас у пітьму. Але, на щастя, завдяки нашим енергетикам, нашим силам ППО, ДСНС і іншим екстреним службам, росіянам поки що це не вдається. І за 3 роки війни ми вже більш-менш звикли з вами жити в різного роду обмеженнях стосовно світла. Вже ми пристосувалися, вже майже в кожній родині є або ж безперебійник, або ж генератор. Тому нам і в темряві видно, що Росія то країна гній. Тому, якби, друзі, тримаємося і підтримуємо Збройні Сили України.
Повністю погоджуюся зі словами Андрія. Ну і також у телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок» застерігають про те, що небезпечний баражуючий російський дрон «Ланцет» вже долітає навіть до Миколаєва, і цей БПЛА ворог активно використовує на фронті для ураження військової техніки та позицій Збройних сил України. Раніше ці ланцети долітали до Миколаївської області, але атаки ним саме в напрямку обласного центру на нашій пам'яті вперше. Тобто це ще один дзвіночок, який додається до всіх інших, що потрібно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а переходити у безпечне місце при оголошенні небезпеки у вашому місці. І можна слідкувати також за інформацією у телеграм-каналах, там дописують, що, де, звідки летить і в якому місці оголошено повітряну тривогу. Ну і далі також говоримо про те, що рашисти, на жаль, не стоять на місці, вони вдосконалюють свою техніку та атаки. Вони вже розпочали оснащувати шахеди 136 штучним інтелектом, і про це дописали у Політіку. Тепер вони можуть літати повністю автономно, розпізнаючи електростанції, працювати в умовах сильного ребу та знаходити цілі навіть без підключення до мережі. Ось такі не досить втішні новини надходять.
Водночас у виробництві нині є критична проблема із виготовленням пороху. Запит на вибухові речовини зростає по всьому світу, а в самій Україні таких заводів по виробництву пороху небагато. Тому в планах на 2025 рік є створення порохового заводу за кордоном. Зокрема, йдеться про Литву. Крім того, німецький концерн Rheinmetall планує, ну, знову ж таки, за непідтвердженою інформацією, збудувати в Україні декілька заводів з виготовлення порохів. Подивимося, наскільки це виправдається і наскільки це збудеться. Також з відкритих джерел відомо про плани компанії «Українська бронетехніка» співпрацювати з чеською компанією Чехословак Груп у виробництві боєприпасів. У наступному році спільно планується виготовити 100 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів і перспектива збільшення цього виробництва до 300 тисяч. Наші підприємства також уклали угоди із такими гігантами, як Northrop Grumman, КНДС та іншими для спільного виробництва снарядів та зброї, і це високопозитивні речі. Стосовно артилерійських систем. Станом на сьогодні відомо, що український ВПК здатен виробляти близько 20 одиниць САУ «Богдана» щомісяця. Виробництво нашої САУ – класичний взірець продукції війни. Богдану складають із запчастин близько 25 підприємств по всій території України, також є і іноземні комплектуючі. До Богдани цьогоріч застосований механізм іноземного фінансування її виробництва, так звана данська модель. Коли саме уряд Данії профінансував виготовлення для Збройних сил України 18 одиниць «Богдан». Данія вкладається не лише в самохідну артилерію, а й в українські дронові розробки. Сумарно, саме ця країна стала найбільшим донором для нашої оборонки, а це в цифрах 351 мільйон доларів у 2024 році. Далі йдуть Велика Британія – 67 мільйонів доларів, Норвегія – 45, а також Євросоюз, який виділив 436 мільйонів доларів коштом прибутків із заморожених російських активів. Загалом проблема коштів для української оборонки – це тренд наступного року. Наші компанії здатні виробляти зброю близько на 30 мільярдів доларів. Натомість держава разом із партнерами здатна закрити закупівлі за ледве на 10 мільярдів. Виходить, що більше 60% української збройової продукції не профінансовані державою. Саме тому українські виробники зброї просять державу дозволити бодай частковий імпорт зброї до країн-партнерів. Далекобійна зброя та дрони. Міноборони вже відзвітувала, що поставило до війська 1,2 мільйона одиниць різних дронів. Ця цифра справді є у військах, адже йдеться і про FPV, і про дрони-розвідники типу «Крило», і про «Мавіки», і про дрони типу «Баба-Яга» та далекобійні засоби ураження. Великий розвиток продемонстрували далекобійні дрони і також те, що називали по-сучасному дрон-ракета. Ну, тобто це паляниця і пекло. А також з'явилася рута і під кінець року, можливо, вже на початку наступного, Говорять про те, що з'явиться і трембіта у серійному виробництві. Однак цих ракет, звісно, що недостатньо для стримування агресора, і Україні потрібні повноцінні крилаті та балістичні ракети, принаймні оперативно-тактичного рівня. І було б непогано, якби їх було більше. В листопаді була заява від міністра оборони Умєрова, що у 2024 році було вироблено перші 100 крилатих ракет «Нептун». Припустимо, що темп 10 штук на місяць, ну, звісно, цього трішечки малувато. Але якщо додавати інші ракети і їх виробництво буде на нормальному рівні, то, в принципі, було б непогано, але все одно, враховуючи те, що якби і носіїв, і пускових установок у нас не так багато, то нам потрібно якраз таки підтримка партнерів для того, щоб отримувати і інші ракети. Стосовно виробництва балістики, тут є серйозні труднощі. Це висока вартість матеріалів, здатних витримувати високі температури, а також потреба в сучасних системах управління і наведення, тому що балістичні ракети рухаються на дуже великих швидкостях. Це від 3 до 7 тисяч кілометрів на годину. Для вирішення цих питань потрібно залучати іноземні інвестиції. На наступний рік Євросоюз планує відтак використовувати заморожені російські активи для інвестування в українську ракетну програму. Тому є непогані надії в цій галузі.